Зозуля, зозуля, скільки років мені залишилось? Раз, два, три, чотири, одинадцять, дванадцять, тринадцять, сімдесят три, сімдесят чотири, сімдесят п'ять.
Через природу випроміню душу, через летючий до землі листок. Люблю крислату споконвічну грушу, люблю шосейний у яру місток. Ще б тільки слово, слово серед степу, ще б тільки хтось побачився навстріч. Цілую землю цю, мов груди теплу, цілую цю у кожну зірку ніч. Мої хати, мої на видноколі посаджені дідами дерева освічують у кожнім нерві корінь. Туман нічний, завіса димова. Іду назустріч сам собі. Немає ні батька, ані матері навстріч. Голубить землю цю і обнімає моя душа, народжена у ніч.
На превеликий жаль, ми часто запізно усвідомлюємо, якої значимості була поруч з нами людина, якій іноді за життя так не вистачало нашого доброго, теплого слова. Саме це стосується і відомого запорізького поета, чудового журналіста, правдивої і чесної людини Миколи Лиходіда. Може, саме тому мені часто згадуються такі Миколині віршовані рядки. На лузі стоятимуть люди, очима до неба, диви, мене вже тоді не буде, коли погукаєте ви. Не стало Миколи Хомича Лиходіда тринадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Він пішов в життя якось так раптово, зненацька, хоча я думаю, що чутливе материнське серце відчувало наближення якоїсь біди. Останнім часом, коли Микола іноді лежав у ліжку, дивився на стелю і про щось довго-довго думав, його мати Марія Никифорівна з тривогою питала сина: «Може, в тебе, Коля, щось болить? Сходив би ти, синку, до лікарів?» Відповідь сина була короткою: «Нічого в мене, мамо, не болить». І от Миколи не стало. За своє недовге життя Микола написав сімнадцять книг віршів. Вони різні за тематичною спрямованістю, за художньою цінністю, проте кожна з цих книг то свідчення того, що Микола був без усякого перебільшення обдарованим, серйозним, вдумливим поетом. Свого часу про вірші Миколи дуже багато говорили знаних у літературі людей. За браком часу я познайомлю вас тільки з тими рядками, що є у щоденникових записах Павла Тичини. Але перед цим я хочу нагадати, що в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році у Держлітвидаві України вийшла перша збірочка поезій Миколи Лиходіда, яка називалася «Сонце». Так от, про вірш «Дядько Яким» з цієї збірки Павло Григорович зробив ось такий запис у своєму щоденнику.
і звичайна робота земних грандіозних людей. Ось поєднання двох слів протилежного значення діє на тебе силою якоюсь. І мені здається, тут доречно буде сказати, що Микола Лиходід любив Павла Тичину і як людину, і як поета, зустрічався з ним, і можна сказати, що все життя учився у цього поета. І, може, найкращим підтвердженням цьому є посмертна збірочка Миколи Лиходіда, яка озаглавлена тичинівським рядком «Країна Україна». До речі, за цю збірку Миколі уже посмертно присуджена обласна літературна премія імені прекрасного співця Запорізького степу Василя Лісняка. Коли Микола навчався в Запорізькому педінституті, він відвідував літературне об'єднання, яким керував цей прекрасний поет, кришталево чесна людина Василь Лісняк. Василь Андрійович гордився своїм учнем і пророкував йому належне місце в українській літературі.
Кує зозуля. У повен сонця день зривають квіт ромену хлоп'ятко й мати юна, їх видно на бугрі, там, де вітряк безкрилий, мов древні дзигарі, зозулею кує про вічність достеменну. Ті двоє там навпочіпки, як пташеня і птиця, єдині просто неба на зоряній землі. Чогось їм дуже треба цілющого в зелі, аби зимовим вечором про літо літ світиться. Ось випросталась мати, немов злетіть схотіла, уся навпроти вітру. Про що вона цвіте? Дитя біжить до неї, крізь маєво густе, мов крильця лопотить сорочка в квітку біла. Коли ти бачиш все це, учора і сьогодні, і завтра, і позавтра, і вдень, і уночі, допоки з неба промені, як золоті дощі, допоки трави дихають, як джерела холодні.
Я повинен сказати, що творчість Миколи Лиходіда така своєрідна, дуже своєрідна. Багато його віршів важкі для сприймання. Справа в тому, що Глибока така внутрішня думка автора, вона вимагала і складних поетичних образів, складних поетичних узагальнень. Відверто кажучи, я певний час не сприймав поезію Лиходіда. Мені, працівникові радіо, хотілося, щоб кожен вірш, кожне поетичне слово якось так відразу сприймалося слухачем. А от вірші Лиходіда, більшість віршів Лиходіда вимагають до себе трішки такої напруженої уваги і напруженої думки. Але я повинен сказати, що це моє особисте, можливо, і помилкове враження. Головне, що Микола Лиходід робив у літературі та й журналістиці те, що йому боліло, що боліло багатьом іншим людям, що це була обдарована людина, що це був справжній український поет, національний поет. Він усім серцем любив Україну, любив свій народ, любив історію свого народу, любив культуру. І над усе любив, я по собі знаю, материнські пісні. Пісні материнські на Україні – це наші музичні сади, це наше коріння і зорі кармінні, пісні ці народні завжди. Слухайтесь. Калини червону гілку до дзвон напнули вітри золоті. І чуть колискову, казкову сопілку на материнім полотні. І мати проказує: спи, мій телесику, сміхнися і спи, лебедя. І ягоди з казки прямо в колиску на крильцях листочків летять. Бринять голоси матерів, як тятиви, і співи, як стріли, пронизують час. На ці материнські речитативи покладена мова у нас. Зараз мені пригадуються перші нагнибідівські читання, які відбулися восени тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. У тих заходах брав участь і Микола Лиходід. Пам'ятаю, тоді найбільшим таким успіхом, щирим таким відгуком у слухачів користувався його вірш «Мати йде у саду». І то закономірно, бо, як на мене, той вірш, то такий своєрідний гімн усім матерям-страдницям нашого покоління. А народився Микола Лиходід першого листопада тисяча дев'ятсот сорокового року у селі Михайлівці Михайлівського району.
Мати йде у саду, мати в білому платті. Ми не звикли до білого на матерях відтоді, як батьки полягали спати в чорних землях і чорних морях. Мати йде у саду, чорні віти прозоряться там, де мати йде. Серед ночі іде вдова. Двадцять п'ять уже літ молодиця, горлиця, тільки ж сива у матері голова.
Там, де пробиваються джерела мудрих слів, пісень і добрих діл. Ходить мати часом невесела, хоч прозоро й весело навкіл. Повертаймось до її любові, у якій живі усі дива, і спливуть, як зорі вечорові, в наше небо мамині слова. Ті, що стали нашими одроду, й не згоріли в жодному вогні, і спливуть, як лебеді на воду, у пам'ять мамині пісні, ті, з яких народжуються діти, ті, що мов початок джерела. О, якби вам знов помолодіти в нашій праці мамині діла.
Я знаю, що Микола дуже любив оцю священну землю. Він нерідко приводив сюди і своїх синів Юру і Саню, а вже пізніше й свого онука Дмитрика. Він розповідав їм про героїчну історію цього острова, розповідав про тутешніх звірів, птахів і, звичайно, показував неповторні краєвиди цього острова.
Так, Микола дуже любив природу. Збирав гриби з синами, потім з внуком. Садив на дачі різні квіти, сад посадив великий, дуже любив яблуні, яблука любив. Василю Яковичу, як ото у Миколиному вірші. Любові яблуко кладу тобі на руки, червонобоке, з тінню солов'я.
Спасибі, спасибі. Я думаю, що дуже правильно сказав один з критиків, що наскрізна тема Миколи Лиходіда, де він владний господар, це висадження і вирощення власними руками рослини. І ще я повністю приєднуюсь і до такої думки, що у творах майже кожного письменника часто проглядаються його погляди на весь світ і на окрему людину, погляди на історію рідного народу, а інколи і його уподобання, звички і характер. Людмила Григорівна, які риси Миколині найбільше подобались у його характері, особисто вам?
Чесність. Чесність у всьому. Він був чесний до прямолінійності, принциповий до жорстокості, хоч не раз потерпав саме за це. Але то вже Миколин характер, розумієте, вироблений, відредагований і закріплений таким його коротким життям.
А що йому не подобалося в людях, що його, як людину, найбільше ображало?
Найбільше його ображало, найбільше йому не подобалась брехня. Він так не терпів лжі, брехні, тих людей, які викручувались, хитрували, мудрували, в очі говорили одне, а душа їхня була підленька така. От він брехні не терпів дуже.
Яка то честь народові вклониться, що був і буде, і найперше є. Яка ганьба плювати у криницю, що з неї пив, що з неї мати п'є. Ви, ліберали в ношеній ліберії, вовки в овечій шкурі, рій нероб, то поміж вас народжувались берії і писали анонімки на народ. Запроданці сліпі й злиднілі, минув ваш час, кровопролитний час.
Якої ж ви чекаєте неділі на вашій вулиці, що прокляла вже вас? Справді, Микола Лиходід був вірним завжди правді. Він чесно, відкрито виступав проти підлості, різної несправедливості, яничарства, різної брехні і особливо великого болю завдавав поетові стан нашої національної духовності, материнської мови. Мені здається, що Микола Лиходід належав до тих, без яких українська мова, українська душа могли б і не дожити до наших днів. І ще я зараз хочу сказати ось таке. Коли Микола бачив, як топчуться правикові надбання нашої національної духовності, коли він на кожному кроці бачив оцей розрив між словом і ділом, Микола зривався, особливо в останні роки це було, на превеликий жаль, було таке в житті поета, бо серце на примирення не згодне, воно на це не згодне, як на зло. То був, був його біль, був біль його сім'ї, був біль родини, біль, що і спалив незрадливе своїм ідеалом серце і поета, і журналіста. І тут я не можу не сказати бодай кілька слів про побратимство Миколи Лиходіда з прекрасним нашим ліриком Василем Діденком. У них була давня і, головне, то була така справжня дружба. Приміром, коли в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році було весілля у Лиходідів, то в селі нареченої Василь був єдиним з редакції «Комсомола Запоріжжя», де хлопці тоді разом працювали. Між Діденком і Лиходідом, можна сказати, були такі справжні, зразкові дружні стосунки, хоча вони нерідко сперечалися, але то, як правило, були такі творчі суперечки. І в листі один до одного вони теж вказували на оці помічені хиби у віршах. Ось у листі від, від тридцять першого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року Василь писав Миколі: «Ніколи не гнушайся по настройці піаніно. І мене не тільки лірика, а й критика. Роза вітров – це норма, перевірена давно, а ти замість троянди, маківки, ружі лиш не українська роза сподобав. Сьогодні написав тринадцять нових творів, одного вірша присвятив, як бачиш, твоїй милості. Вітаю твій зріст і твою голову, син степу Василь Діденко».
І, мабуть, є якийсь символ у тому, що обидва ці поети відійшли у вічність в однаковому віці. Василеві Діденку було п'ятдесят три і два місяці, Лиходід не дожив двох місяців до п'ятдесяти трьох. Взагалі дата смерті, дата народження завжди була, є і вічно буде таємницею природи. Микола був трішки замкнутою людиною, людиною, як то кажуть, в собі. Може, то від природи в нього, а може, то від усі періоди складного нашого життя він одиниць підпускав до себе, відкривав свою душу і поготів. Я не знаю, чи була у Миколи рівнозначна така близька йому людина після смерті Василя Діденка. Думаю, що не було, бо в одному з віршів він з болем писав: «Друга хочеться, де ти, друже, найвірніший за всі літа? Хай плече твоє буде недуже, та щоб віра у тебе свята. Друга хочеться». Я повинен сказати, що Микола і мене тримав на певній відстані від себе, хоча і зналися ми давно, і наші погляди багато в чому збігалися. Приміром, коли в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році я приніс Хомичу досить таки завелику статтю «Без мови в світі нас нема», то вона з'явилася в «Запорізькій правді» без будь-яких його правок і скорочень. А от бажаної мені такої відвертої, щирої розмови між нами не відбулося. Я дуже жалію. До нас в редакцію радіо Микола, як правило, приходив тільки на запрошення. Він ніколи, ну ніколи не пропонував своїх віршів для використання в передачах радіо. У цьому відношенні Хомич був таким винятково гордим. І вірш говорить Запоріжжя, присвячений п'ятдесятиріччю обласного радіо, теж був написаний на наше прохання. На подарованому мені примірнику цього вірша стоїть автограф Миколи Лиходіда. І як продовження цих віршованих рядків нашого земляка, сьогодні я хочу висловити і своє побажання.
Нехай на хвилях запорізького ефіру ще довго звучить правдиве, натхненне слово Миколи Лиходіда. Нехай його кращі вірші завжди будуть з нами, як і пам'ять про цю обдаровану, оригінальну в творчості і житті людину, пам'ять у наших серцях і серцях наших нащадків під високим небом країни України. Єдине, що залишається, пам'ять. Усе, що на пам'ять зробила. Вічний вогонь запалить про тебе калина і горобина. Єдине, що залишається, внуки, правнуки і праправнуки, що візьмуть землю на руки, як доньку, як чесну правдоньку.